У лісі під сухим старим пнем жила була дівчинка на ім'я Смуток. Вона була схожа на сіру хмару. Щоранку Смуток голосно позіхала, лягала на траву і починала сумувати. Це було нескладно. У світі завжди відбувалося багато сумних речей. Сумно було дивитися, як вранці важко прокидаються їжачки, а ввечері сонце сумно йде за високий пагорб і стає зовсім темно. А ще ялинки кололися голками, а ранковий дощ, бувало, наливав величезну калюжу поряд з тим місцем, де Смуток любив сумувати. До обіду Смуток ховалася в тінь від великого дуба і чекала, коли настане вечір, щоб заснути, прокинутися вранці і сумувати з новими силами. Смуток завжди була одна, ніхто не хотів з нею дружити, бо всім було надто нудно поруч з нею. Якось Смуток прийшла сумувати на своє місце під дубом і побачила там більченя. Він плакав і витирав сльози пухнастим хвостом. «Гей, це моє місце, я тут сумую щодня», – сказала більчонку Смуток. «Вибач, я не знав», – стало ніяково за свої емоції більченяту. «Добре, я можу посунутись. Ти чого сумуєш? Розкажи, я теж з тобою сумуватиму», – запитала Смуток. «Сьогодні я посварився з найкращим другом, а ми завжди були разом», – поділилося більченя. «Це хороший привід посумувати, це нормально», – додала Смуток і почала сумувати разом із більченятком. «Це дуже сумно», – відповіла Смуток і обійняла більченя. Похмуре більченя відчуло, як йому стало легше. До нього поверталася радість та впевненість у тому, що з другом потрібно обов'язково помиритися. «Ти, напевно, чарівний, Смуток», – вирішила більченя. «Ти мені дуже допомогла і повернула радість». «Радість? Я не знаю, що таке радість», – здивувалася Смуток. Більченя підстрибнуло, зробивши перекид назад, і спритно приземлилося на пеньок, виставило лапку вбік і сказав «Але оп!» «Радість вона така, весела», – сказало більченя. «Я не вмію так стрибати і перекидатися. Куди мені?» – спробувала знову засумувати Смуток. «Ти можеш порадіти теплому сонцю, зеленій траві та блакитному небу», – запропонував більченя. «Я можу показати тобі ще багато різних трюків. Ми разом сміятимемося над ними», – вчив Смуток більченя, як треба радіти. Смуток подумала, глибоко зітхнула, виплила на сонечко і раптом згадала. «Я, до речі, вмію голосно плескати в долоні». Смуток змахнула руками і щосили ляснула долонями. Над лісом пролунала гучна луна.
Птах від гучного звуку злетів над деревами, і Смуток засміялася. Вона раніше не знала, що вміє сміятися. Виявилося, це дуже приємно. Сумувати корисно, але радіти приємніше, вирішила Смуток. Більченя швидко помирилися з другом, і тепер друзі весело грали і ляскали разом із сумом у долоні. З тих пір більченя радують Смуток щодня, а Смуток втішає їх, коли хтось у їх компанії сумує. Всі розуміють один одного і приймають емоції такими, якими вони є, іноді веселими та регочучими, а іноді сумними. І все-таки набагато приємніше радіти, казала Смуток, коли хтось починав сумувати.